Дитяча жорстокість чи фатальний збіг обставин? До нашої редакції прийшов юнак з проханням допомогти розібратись, чи випадково загинув його друг. Мова йде про тринадцятирічного жителя села Бездрик Гліба Якушенко. Школяр потонув тридцятого липня, купаючись з друзями на ставку. Хлопчик не вмів плавати, а діти скинули його з матрацу серед озера, говорять односельці. Шукала правду на місці подій і Катерина Петрова.
Віталій – близький друг загиблого хлопчика. Говорить, у селі, де трапилось горе, не хочуть піднімати шуму і списують усе на нещасний випадок. Він же переконаний, дитині втопитись допомогли.
Він пішов з друзями, вони його дуже не любили. Коли вони пішли на річку купатися, була дитина, дівчинка рядом. І дитина, вони його скинули з матраса, дитина просилася: не треба, я не вмію плавати. Вони його накрили матрасом і почали по матрасу пригати. Жалко дуже-дуже дитину. Родителі дуже плачуть, вони страдають. У них була сама любима це дитина.
У школі Гліба часто ображали однолітки, розповідає Віталій, і дивується, чому.
Ні, дитина дуже була файна, дуже-дуже.
Дитина, каже, не конфліктна.
Вона роботяща була, вона на базарі вместе з матір'ю торгувала, вона собирала копеечку. Вона до чого-то стремилася, вона любила правду, вона не любила ні курити, ні пити, вона не любила алкоголіка, вона не любила курячих. Дитина була завжди-завжди в житті справедливість.
Шукати справедливості ми поїхали на місце події. На цьому ставку два дні тому й трапилась трагедія. До останнього вірив у те, що Гліба врятують, і його брат Ярослав.
Мені подзвонили, Шмаченко Ніколай Михайлович позвонив, ось його дом рядышком. І сказали, що Гліб тоне. Я ще до останнього думав, ну тоне, витягнуть. Дорослі вже там, думаю, витягнуть, врятують, є ж час ж є врятувати. А приїхав потім вже з водолазами вже.
Той самий будинок біля ставку, звідки родині повідомили про горе. Його господиня пані Віра того дня була зайнята домашніми справами і не пішла з онукою на пляж. Відпустила дівчинку, заборонивши лізти у воду.
Ну, вона тільки пішла, це як попросилась купатися. Біжить, минут через п'ять біжить. Бабушка, що таке? Навірно, Глеб топиться.
У спекотний день у воді було чимало школярів, говорить Катя. Дівчинці теж хотілося купатися. Саме в ту трагічну мить вона побігла до бабусі спитати дозволу. Коли повернулась, Гліб був уже у воді далеко від берега і просив допомоги.
Він не був втоплений ще. Коли прийшла, е, там мені сказали, що Глеб тоне, але він кричав: "Пливіть сюди, пливіть сюди". Я не розуміла, чи він тоне, чи ні. Чи просто іграють щось. Я не знала, чи Глеб вміє плавати, чи ні.
Проте поспішила за допомогою до старших.
І бабушка підійшла до ставка.
Но він вже потонув. Його, мабуть, штовхнули.
Пані Віра допомогти хлопчику не могла ніяк, плавати сама не вміє, каже жінка. На той час до ставку приїхали чоловіки та врятувати школяра вже не змогли.
Коли приїхали ці хлопці по тридцять п'ять год, я їх попросила, кажу, хлопці, а ну кажу, може ви пониряєте, та кажу, де, де, де матрас, там, кажу, хлопчик то утонув. Вони стали нирять, нирять, вони кажуть, а що ми, воно глибоко, ми не...
А де ці хлопці? Ви їх знаєте, всі, що по тридцять п'ять років?
Чужі якісь.
Тож жінка подзвонила у сільраду і вже потім викликала МНСників. А у селі і сьогодні тільки й розмов про цю трагедію.
Балакають, що вроді він плив на матрасі, вони почали балуватися. А він каже, хлопці, не трогайте, я не вмію плавати. А вони взяли матрас, перевернули і кажуть, о, тепер і научишся. Був хлопець отого Руслана, який там хлопець?
Я не знаю вообще.
Ну що то, армянин чи хто він?
Якого Руслана?
Чудно якось, звати його чудно якось.
Хлопець, про якого говорять односельчани, заперечує, що був на місці події і теж переповідає чутки, але вже більш детально.
Не знаю.
Говорить, Гліба у школі постійно ображали і теж припускає, що хлопця скинули у воду навмисно.
Я не знаю, це так розказують. Такі ж ой, Анька.
Я був на рибалці часов десь п'ять, мені он Бодя Гамоля тут живе, він мені сказав, типа, знаєш, що таке таке? Кажу, на ні, кажу.
Він був там?
Він?
Да.
Він, ні, мені хтось розказував. Там був Василець, це по, по, по словам, хто що мені розказували.
А є записати, де Василь, де вони живуть?
Мені сказали, остався на матрасі Василець, ой, не Василець, а Русик з цим, Зашиній. Вони його скинули просто-напросто і поплили. Хі-хі-ха-ха. А потім оказалось, що його нема, а він кричить, тоне, нічого не може зробити. Та то просто.
Вони там казали, вони їх, його обіжали. Оці Богдан, цей, вони його обіжали.
Да, оце правда, оце правда.
Ну, той хі...
А як обіжали?
Оце в школі всі можуть підтвердити.
А за що обіжали?
А
Та вони там над ним прикалуються, та всяку фігню делають.
що він погано.
Батьки загиблого хлопчика звернулися до адвоката і шукатимуть правди разом з правоохоронцями. Подробиці розслідування трагедії дивіться у наступних сюжетах. Катерина Петрова, Дар'я Марченко, Олександр Олексієнко та Сергій Сурков. На часі новини.